Що це нам надасть? Знову ж таки, вісімка мечів — це нам надасть страхи, але вона нам пряма. І це те, що багато хто буде накручувати, і не бажання дивитися реально на те, що є. Дивіться, наразі, на даний час, Харків відроджується і живе своїм життям, а особливо коли деокупували велику частину Харківської області, і відповідно від цього ну, почали повертатися люди до Харкова, почали все ж таки там Харків жити, менша кількість прильотів, менша кількість пострілів, і від цього Харків починає жити. Що це дає вісімка мечів? Що дає даний місяць? Даний місяць дає сумніви, чи все ж таки залишатися в Харкові, чи ні. Бо дивіться, очі закриті, зав'язані, і це в нас мечі. Сумніви, чи залишатися, чи ні. Чи ні.